А ти злий, коли голодний? Якщо так, я можу тобі з цим допомогти. Можна приготувати таку класну вечерю. Для цього нам необхідно 200 грамів рису і отакі два шматочка рибки по 250, по 300 грамів буде достатньо. Цукіні, по-нашому, кабачок, цибулька, помідорчик, лимончик і трішки спецій. Для початку нам потрібно поставити рис. Для цього беремо каструльку і набираємо 6 скляночок води, якщо у вас 200 грамів. Водичку ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Далі беремо один лимон. Так, далі беремо помідорчик і нарізаємо. Забув підсолити воду, тому підсолимо її зараз. Вода у нас вже закипіла, висипаємо рис. Водичка наша вже википіла, і зараз ми вкидаємо сюди помідори і нашу цибульку. І потрібно додати трішки масла. Далі оцю всю суміш, яка у нас вийшла, ми висипаємо ось сюди. І перед початком приготування їжі поставте вашу духовку, якщо вона у вас є, на 450 градусів по Фаренгейту або на 220 градусів по Цельсію. Так, наша духовочка розігрілась. Бон апетит! Так що, настав час куштувати. Аж слина тече. Класно, по спеціям дуже чудово. Цукіні. Так як я люблю. І рибка. Топчик.